Привіт! Як ти міг помітити, ось тут тобі майже на почту, тобто в особисті повідомлення, приходять ось такі повідомлення. Отримано лист з благодарністю, і тут невеличкий подарунок. Або, наприклад, тобі приходить получені потерянні предмети, і ти їх отримуєш. Ну, наприклад, от як тут я ще не забрав, чик, і приходять якісь непогані речі. Іноді замість цієї штуки приходить крутка фіолетова. Так от, ти, мабуть, помітив, що вони приходять тоді, коли ти знаходиш вора крисолова чи вора крису. Я на мапі знайшов усі точки, ну, мені здається, що усі. Можливо, якщо не всі, то пиши в коментарях, і я додам твою точку. Так от, я створив усі точки, ось вони показані такими сундучками. Ти можеш зупинити відео і подивитися ці точки. Ось точка, ось точка, ось точка. Це всюди, де я знаходив оцього крису вора. Дивись, хто такий криса-вор, якщо ти не зрозумів, про що я. Ось я підходжу, відкриваю, і з'являється ось така криса, перепуганий вор-крысолюд. От. І ми говоримо «верни його владельцю», він щось біга-біга, і з'являється ось таке повідомлення, що комусь я відправив цього крисолова з подарунком, і він мені присилає подарунок у відповідь. Ну, до речі, ось крутка. Так що ще раз подивись на мапу, і по всіх цих точках, ну, давай в цю точку. Тут ще що цікаво, що цей вор-крысолюд, він з'являється не завжди у всіх точках одночасно. Тобто потрібно якийсь час, щоб пройшов якийсь час, щоб він з'явився. Давай тут спробуємо. О, тут, наприклад, є. Ні, немає, це не він. Тобто він десь ось тут має бути. Також я помітив, що між ними проходить десь 12, ось ще сюди, десь 12 годин до того, як з'являється ця нова криса. А, це ж ми тільки що тут були. Окей. А, десь на горі. Ось тут. Ось я його помітив як кріса. Так.
На жаль, також не бачу. Добре, і ще я на цій мапі помітив всюди, де багато є руди. Ось, наприклад, тут, як ти міг побачити, ось є руда. Ось 3, так? Далі, наприклад, є багато руди ось тут. Ось тут, давай, криса, нирнем, просто подивимось, чи є вона тут. Немає. Ну, мені здається, немає, тому що якраз ми її тільки що забрали. Але раджу кожні там 2, 3, 4 годинки перевіряти по цих точках. Ось тут ще руда є. Ось тут руда. Ось, наприклад, тут руда. Це там, де острів феї. Тут дуже-дуже багато руди. Ось так, якщо походити, бачиш, дуже-дуже її багато. Також я помітив. Ось тут багато руди я не помітив, але давай разом з тобою зараз помітимо. Так, це не тут. Вибач. Це не тут. Ні, тут, тут. Це тут. Я тут руду потім заберу. Але ось тут, біля проклятої цієї могили, також дуже багато руди. Ось так. І на заміточку тобі ось так ставиться метка. І тут пишемо руда. Создать метку. І ось вона тут буде для того, щоб я час від часу туди заходив. Всього можна поставити, як ти бачиш, 100 меток. Я думаю, цього достатньо. Так, і ще раз показую карту, щоб ти міг запам'ятати, подивитися і додати в свою гру. Це тільки ось, ну, на першій фазі гри я додав, на іншій карті я додам пізніше. В принципі, на цьому все. Такий маленький, коротенький, корисний відос. Давай, па-па.